Друзі, всім привіт! Їдемо від токаря. Виточили втулку на диски. Отже, в нас дійшла черга до Нью-Холланда. Готовимо до сезону дискування. Що ми робимо? Ми його помили, набрили. І що? Заміна масла двигателя. Провіряємо всі рівні масел. Всі, що є. Також передні ступиці підтягуємо підшипники. Заміна підшипників на дисках, також сальників. Ну і може ще щось випливе. Отже, зараз доберемося додому і більш детально розкажу, покажу, чим ми будемо займатися. Помощник поруч. Помахай привіт. Так що ми зараз быстренько це все діло, я думаю, справимося. Так що дивимося. Так, в общем, добрались ми додому. Чистенький, гарненький. Ще наполірувати і огонь. В общем, що у нас? У нас е, міняємо ми міняємо масло двигателя. Також е, підтягуємо підшипники на, на передніх ступицях. Підтягуємо, бо трішки потіліпали, піддонкратили, трішки є люфт. Ми вже підтягували. Так, підтягувати у нас є чим. Зробили ми таку приблуду. В інтернеті шукав такий ключ. В общем, він коштує як крило від літака. Так що вирішили зробити самі. Нічого. Він нам обійшовся, це в тому році, якщо я не помиляюся, обійшовся він нам за роботу триста гривень. Так, що у нас? У нас розлетівся на барабані підшипник. Тут закритий двісті дванадцятий, розмолотило його повністю. В общем, сальники ми вже забили. Також хочу доповнити, сальники стояли неправильно. Тобто вони стояли пружинкою сюди. Якщо звідси буде набиватись земля, то вона благополучно через пружинку пройде.
до підшипника і зрозуміло, що він зноситься набагато швидше. Отже, сальники поставили по-своєму, пружиною туди. Коли буде підходити земля, пружину буде роздавлювати і таким макаром земля туди, звісно, що попадатиме, але не так швидко. Отже, заміна в нас правого підшипника. Підшипник купили, там стоїть двісті дванадцятий закритий. Такий підшипник знаходиться. Ось він. Є відкритий, є закритий. Ми купили закритий. Зараз ми його ще помажемо, вскриємо. Такий підшипник у нас стоїть на коробці М Т З, той, що вставляється в корпус коробки. Так, ось втулка, куди набивається підшипник. Що з нею трапилося? З нею трапилося, ось повністю виїло усе. Усе повністю. Тут аж занадто. І ось трішки тут. Ми її вже колись е- наварювали. В общем, відвіз до токаря. І він нам зробив оце ось таку втулочку. Сказав, не хочу я, то он трішки щось той, то нічого. Сказав, не хочу я наварювати, мені легше буде виточити нову. Виточив з полуосі М Т З. Отже, зараз будемо собирати. Провіримо також ту сторону. Ну, скрипіла ця, клинила і скрипіла ця сторона. Ту сторону ми робили два роки тому. Вон, помощник нам допомагає. Помагаєш? Молодець. І, в общем, <clears throat> ну це якось так. По трактору. Що у нас по трактору? Доливаємо масло трішки, доливаємо е- коробка і гідравлика, трішки вже провіряли. Також провіряємо в бортових, спускаємо воздух, провіряємо в бортових масло. Е- міняємо масло двигателя. Також дозаправляємо кондиціонер. Жара невиносима. Без нього ніяк. Ну, я ще не знаю, може ми будемо в ніч працювати. Ще не вирішили. А там як буде. Що в нас також? Що в нас також? Так, по ромашках. По ромашках передні всі раніше були поміняні підшипники. Там два підшипники і сальник. Получається двісті восьмий і триста сьомий підшипник. І сальник. Ой, забув. Забув. п'ятдесят п'ять вісімдесят. Да, якщо не помиляюсь, п'ятдесят п'ять вісімдесят.
Оце такі справи. Ззаді під заміну. Це ми в полі весною міняли, другу міняли. Потім ми, сьогодні ми вже замінили, різьбу злизали. Ну, вже виточили повністю нові підшипники. Це виходить п'ята задня. І міняли ми, і міняли ми шосту. Значить, раз, два, три і перша чотири. Чотири повністю міняємо. І оце такі справи. Що у нас тут іще по ходу? По ходу, по ходу, по ходу. Тут все у нас все помили, набризкали К два, все повиїдало. <clears throat> дві тисячі двісті мотогодин. Коли, коли я його придбав, було в нього тисяча двісті мотогодин. За рік повністю він у нас був в дискуванні. Повністю. Одне єдине, що ми... Ось дивіться, ось вам уже і, і ще знайшли. Дивіться, обірвало шпильку на противовіз. В общем, зараз будемо знову телефонувати токарю. Тому що замовляв у в агроресурсі їхні заводські болти. В общем, купив я комплект на одну сторону. Обійшовся він мені. Ось оці три. Ось бачите, вже, це вже наша робота. А це заводські. В общем, нам комплект, там ще проставка всередині. В кого такий New Holland, він розуміє, про що я. В общем, він нам обійшовся, той комплект, дві тисячі чотириста. Я не знаю, за що там платити. Але було так. Так, по, по New Holland, в принципі, проблем ніяких. Порівнювати з М Т З навіть. Е, та взагалі ми про що? Оце одна єдина проблема, яка. Ролик у нас оцей пищить. Більше тисяча п'ятсот, навіть уже не тисяча п'ятсот. Ти помив? <laughs> Да? Навіть не тисяча п'ятсот, тисяча триста в роботі, і він починає пищати просто, просто нереально. Не знаю, може замовимо. Так, що, масло у нас є, фільтр замовляємо. Також, не знаю, буду дзвонити на сервіс. Щось почав кидати білий дим з вихлопної. Е, може, даже знімемо, завтра зателефоную, знімемо Форсунки. Хай їх, мабуть, провірять, підрегулюють, тому що щось мені трішки не подобається. Так, в принципі, по трактору. Да, за ці підшипники я говорив. Також провіряємо рівні масла. Передній міст також провіряємо. Весною ми масла міняли, в передньому мосту ми міняли. Заміна гідравлики була. Гідравлика і коробка тут в місті. Заміна була, також ми міняли. І що? І... Та ну і все. Двигатель міняємо, саме основне. І будемо пробувати працювати. По трактору, що скажу по трактору? Мені подобається. Мені подобається. Все він добре. Одне єдине, треба його затонувати, тому що якщо дуже велика жара, е- ком... божечки, кажу, компресор, не компресор. Кондиціонер дуже працює, скажімо так, в нагрузку. Прямі лучі сонця. І, і йому дуже важко. Дуже часто включається компресор. А так взагалі комфортний. Захват дисків у нас два і п'ять. Якщо працювати світовий день, ну, скажімо, вісім у сім на полі і, ну, допізна, скажімо так, п'ятнадцять гектарів він робить без проблем. Оце такі справи. Маса у нас виведена з заводу, він йде без маси. І сапун у нас також виведений. Це робив не я, це робили до мене, в кого я купляв. Так, і що ще? І ще тут така проблема з масльонками. Проблема в чому полягає? Передні ромашки кидають на задок землю, і та земля благополучно вибиває шарики в масльонках. І зрозуміло, тоді через ту дирочку чи отвір проходить земля. І також, як коли ми їх мажемо, от максимум намазали, прокручуємо ромашку, щоб розтягнуло по підшипниках. І йде, зразу йде обратна связь. Тобто видавлює назад. Отже, сьогодні ми взяли масльонки під сорок п'ять градусів. Спробуємо. Ось що залишилося від нашого підшипника. Він ось тут аж покраснів, внутрішня обойма. А це те, що я говорив, стоїть в корпусі М Т З. Там, де завжди він пос...
Про той, про послабляється в корпусі. І то у нас проблеми з коробкою. Ну, то вже, то вже друга історія. Так. Оце так. Косити поки що не косимо. Комбайн зайнятий. Так що трішки приділяємо время трактору. Так що працюємо. Жара невиносима. Ми тут заховалися під навіс, але днем одне єдине, що тільки в, в тіні знаходиться. Ну, згори пашить просто нереально. Нагрівається метал і як в парілці. Зараз трошки сонце сіло. Зараз соберемо цю сторону, провіримо ту. Ну, я думаю, ту може навіть і розберемо. Не думаю, що дойде, вре-, дойде до заміни. Але помазати, я думаю, помажемо точно. Ну, я взагалі, скажімо так, не, по, не пожалів грошей. Зразу купив два підшипника, щоб вони були. І чотири сальника. Ті сальники ми вже набили. Зараз ставимо втулку. Ставиться вона. Так, як вона у нас ставиться? Туди підшипником вона у нас ставиться. От туди. О, чітко. Ставиться туди. Шплінтуємо. Собираємо. І йдемо далі. Так що це якось так. Працюємо. Працюємо. Також у нас ще хотів доповнити. Розбило у нас оці отвіри також. Гуляє, гуляє палець. І що цікаво, на винті палець рідний, на винті менше, менший отвір, ніж на дисках. Тобто наваримо, щось наваримо. Або завтулимо, подивимося. Тому що воно вроді би там і не так воно все страшно, але в роботі великий мінус, дуже великий мінус. Тим паче, якщо поле не рівне, і якби трішки, трішки воно не те. Ну, а так взагалі. Так, ми його зараз промоніторимо. Я думаю, день-два він у нас буде готовий. Потім плавно перейдемо на М Т З, тому що посів також не за горами. Там теж є деякі проблеми, щось там щеплення у нас не дуже мені подобається, або відрегулювати. Ну, не знаю, я ще до нього не підходив, будемо дивитись. Так що, так що, так що, так що. Може, щось забув, не сказав.
Також, що за це время, що він у нас знаходиться, що ми міняли? Так, ми винесли ось таку грубу очистку, щоб ми все бачили, яку ми льємо солярку. М, Заміна в нас була ось е, підкачка, ну, по-нашому бензонасос. Да, ми його міняли. Брали в агроресурсі, замовляли. Проблем взагалі по запчастинам немає, все є. Ваші кошти і ніяких проблем. Що іще у нас? У нас весною ось тут ламався правий оцей винт, ламався в дискуванні, прямо в ходу. Отже, токар нам також там завтулив, знизу забив. Ну, в общем, все чітко, нічого ми нове не купляли. Ну, коли він відламався в ходу, він від удару пішов у нас на розподільник і відбив нам ось оцей канал. Відбив. Також я телефонував в агроресурс. У них щось і не було, треба було щось чекати. В общем, довго ми не думали, знову поїхали ми до токаря. І благополучно він нам виточив. Скажемо, якщо зрівнювати з агроресурсом, те, що озвучували, то ціна небо і земля. А взагалі нам до токаря, якщо ми день не з'їздили, то це день пропав. Ми в токаря майже кожен день. Майже кожен день. Оце таке. Турбіна вроді би сухенька. Так, також ми, мабуть, вскриємо ці канали. Треба, мабуть, туди заглянути, що там взагалі твориться. Промиємо бензином. Якщо все добре, ставимо назад. Оце такі справи. Так що, друзі, тримаємось і усього, усього доброго всім нам.